Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні оглянемо GL240. Він у нас, чесно кажучи, в Україні вже роки півтора, але руки до нього не доходили. Технічно він хороший, єдине, що його замучив власник. По зовнішності був весь в п'ятнах, було сліди, що він сам підкрашував, незрозуміло яким чином. Нам прийшлось перекрасити боковинку, нам прийшлось, побита була пом'ята морда, прийшлось її взагалі замінити від іншої моделі, але сюди ідеально стає. Ну і покрашена ця боковинка. Так візуально він більше ніде не перекрашувався. Має він приємно, но дуже маленький пробіг. Має він пробіг 549 мотогодин. Ну, скажімо, якщо звернути увагу на те, що я завжди звертаю, дивіться на затертості підніжки, майже немає затертості, де сідає оператор, затертості, де його ноги, це бруд іде. Тобто пробіг, я думаю, що рідний. Прийшов він без накладок на педалі. Прийшов з потрісканою пересушеною сидінням потрісканим. Ми сидіння поставили від, якщо не помиляюсь, від Богдан маршрутки. Іншу морду поставили. По шасі він більш-менш, технічно він хороший, сказати нема чого. На нього приємна ціна. Він прийшов без фрези, ну, за 24-ку з невеликим пробігом, хай навіть замученим страшненько. У нього ціна виходить 6800. Зараз ми його заведемо. Технічно працює гарно. Ну, до речі, більш-менш приємне сидіння. Трошки газку. Без свічі, у нас тепло. Працює гарно, не сопунить, димом не кидає. Тобто, скажімо, дуже приємна ціна, тому що він зі старої поставки. Взагалі чистенько працює. Для нього 6800 – це дуже класна ціна для цього трактора. Заїжджайте до нас. Знаходимося ми, як завжди. Місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А. Телефонуйте, кого зацікавила дана модель. Будемо раді вас бачити. До нових зустрічей!